Продовжую вас знайомити з нашими новинками. Блузи у двох кольорах базових, чорному і білому. Дуже незвична блуза, тому мушу звернути вашу увагу. Повністю бавовняна. Ми назвали її сорочка, але тут не сорочковий виріз горловини. Якийсь такий він, як светриковий або футболковий, опущене плече, має два гудзичка і е, розріз на внизу, що дозволяє носити її на випуск. Можна всередину, можна на випуск. Ну і класичний сорочковий е, рукавчик. Е, Дуже цікава блуза, дуже стильна, впевнена, вам полюбиться. Для того, щоб замовити, пишіть нам плюсик під коментарях, або ж заходьте до нас зразу, відразу з Дірект, скріньте, відсилайте, відсилайте свої параметри. Ми підбираємо лише по параметрам і лише з додатковими відео, тому перед тим, як отримати товар, ви обов'язково ще й отримаєте рекомендації з підбором низу, з рекомендація з підбором кольорів і обов'язково отримаєте рекомендації по вашому ж власне розміру.